Це одна з найприбутковіших точок Ненька Кава в Києві. Давайте подивимось, як це працює зсередини. Привіт.
Привіт, друже.
Хотів у тебе запитати, як справи йдуть, скільки точок маєш?
З нашої останньої розмови, як ти можеш розуміти, тільки одна ця точка, вона майже себе вже окупила, два місяці пройшов термін, залишився тисяч п'ятнадцять десь приблизно, і планую придбати іншу точку, ось там от десь в двох квартальчиках звідси, ми вже продивилися варіанти. Можу сказати, що справи йдуть добре, два місяці і майже окупив свою точку.
Залюбки допоможу з відкриттям. До речі, скільки приблизно кави в тебе в день?
Ну, дивись, приблизно десь, напевно, чашечок шістдесят виходить в середньому в день. Але, чесно кажучи, я думав, що буде більше саме на цьому місці, бо тут поруч якраз стоїть С Т О. Зараз я хочу відкрити другу саме біля Новусу, там якраз Новус, якраз автомийка, і мені здається, що там буде більш краще працювати. Але в цілому до шістдесяти чашок мені вистачає, щоб відбити апарат за два місяці в цілому десь плюс-мінус.
Одна чашка кави – це десь приблизно п'ятнадцять гривень чистого прибутку. А тепер рахуйте самі. До речі, а на обслуговування скільки в тебе уходить?
Ну, дивись, щоб тобі не збрехати, десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин займає повністю його обновити, щоб він далі працював і функціонував.
От вам і відповідь. Кав'ярня, яка працює сама на себе. Стабільний дохід і мінімум зусиль. І якщо цікаво, як відкрити свою, пиши «точка» в коментарі або в Директ.